Скажи свою непопулярну думку та біжи. Версія "Коуч з монетизації для допомагаючих практиків". Твої модальності, регалії та солідні терміни коуч iPACT, ICF, майстер з транзактного аналізу, гештальт-терапевт
– це все білий шум для твого клієнта, і зрозуміло це лише твоїм колегам.
Позиція "я не про продажі, буду допомагати своїм клієнтам, і вони самі прийдуть"
– це утопія і гарант того, що ти все життя будеш працювати за спасибі.
Для допомагаючого практика Інстаграм, особливо на початку шляху, це не обов'язково.
І взагалі Інстаграм – це лише один із інструментів, а не основний.
Перш ніж заводити канал чи блог, писати пости, знімати рілси і вчитися автоворонкам,
тобі потрібно розібратися зі своєю нішею та цільовою аудиторією.
Клієнтів у тебе немає не через брак бюджету на рекламу чи команду,
а лише через те, що ти не знаєш, хто ти, для кого ти і чому саме ти.